Соціальний захист воїнів. На Прикарпатті з 2022 року діє обласна програма підтримки наших захисників та їхніх родин, а також учасників Революції Гідності. Нею передбачено цілий спектр різноманітних допомог – від оздоровлення до фінансової підтримки родин полеглих. Торік на її реалізацію з обласного бюджету виділили майже 17,5 мільйонів гривень. У 2023-му на це передбачено майже удвічі більшу суму – понад 30 мільйонів. Відтак чиновники мають намір охопити та задовольнити потреби ще більшої кількості родин.
Це комплекс заходів, що здійснюється на місцевому рівні з метою фінансової, соціальної, психологічної підтримки осіб, які брали та беруть участь у захисті України, членів їх сімей, сприяння вирішенню їх соціально-побутових проблем. Заходами програми охоплені учасники Революції Гідності, антитерористичної операції, учасники нинішньої російсько-української війни, родини Героїв Небесної Сотні, бійці добровольців, члени сімей осіб, які загинули посмертно під час захисту України.
Готуючи проект обласного бюджету на 23 рік, який прийняли на засідання обласної ради, ми пройшлися по кожній категорії, щоб нікого не забути і максимально допомогти тим людям, які сьогодні потребують нашої підтримки і допомоги.